Всім привіт із сонячної Каліфорнії! Вітаю вас на моєму каналі сьогодні. Сьогодні знов вирішила прийти до парку. Зазвичай, коли в мене була автівка тут, я ніколи сюди не приходила, бо є в Лос-Анджелесі дуже-дуже багато гарних і парків, і е, пляжей. Ем, зазвичай ми їздили з родиною на океан. Е, це такий парк е, біля будинків, коли, знаєте, люди хочуть трішки відпочити, але не потрібно нікуди далеко від'їжджати. Ось, а зазвичай на вихідних, так як в Америці у всіх є автівки, люди виїжджають кудись у більш приємніші міста, до океану, в інші парки, бо це такий по міркам Лос-Анджелеса дуже скромний парк. І тут так нічого <laughs> робити, просто галявинка, просто травичка, дерева, гарний краєвид і це все. А в мене зараз немає машини, тому для мене це дуже гарне місце, бо я маю змогу сюди просто пішки дійти. Що я зараз залюбки і зробила? Хочу почитати трошки, відпочити, мабуть, трошки позагоряти на сонечко. В нас тридцять три градуси було в день, зараз, мабуть, десь двадцять вісім, але такий легенький вітерець, дуже приємна погода. Тут, знаєте, літо воно, мабуть, шість місяців триває, а в останні місяці відчувається начебто така приємна, приємна тепла осінь. Ось, тому я продовжую насолоджуватися літом. І знаєте, ось що мені допомагає триматися та якось не піддаватися цим депресивним станам, бо я вже вам описувала свою ситуацію тут. Нічого не змінилося, я також чекаю е, свій головний документ тут в Америці, дозвіл на працю. Та, знаєте, я вже втомилася відчувати цей відчай, цей розпач і е, хочу якось себе підтримувати, що мені допомагає. Наприклад, це зазвичай кожного дня я повинна десь бувати ось на природі. Так, дуже добре, що я живу у тій місцевості, як і більшість американців тут, це одноповерхова Америка. І я радію, що я можу просто вийти за двері своєї квартири та просто опинитися ось на природі. Так? Це мені дуже допомагає. І зазвичай кожного дня я ось десь на травичці сиджу, ходжу босоніж та насолоджуюся такими сонячними теплими днями. Звісно, коли вільна від якихось таких пріоритетних питань. І сьогодні у нас субота, як я ж вам сказала. Учора я теж взяла такий, знаєте, тайм-аут для себе. Я пішла по магазинах, зайшла у торгівельний центр, якось відволікаюсь я також саме таким чином. І, звісно, що я <laughs> нічого не купляла, тільки там якісь такі дрібнички, браслети на руку. І це все, бо я не маю зараз змоги купляти все, що я забажаю. То також я побачила вчора дуже багато гарних речей у магазинах жіночних, таких, які зазвичай я купляю в Україні, купляла в Україні, бо кожного дня я вдягалася так, як нібито в мене якісь, знаєте, якесь свято. Я це дуже люблю, я дуже люблю гарний жіночний одяг. І так як я юрист, то я кожного дня мала е, багато зустрічей, і е, я мала змогу вдягатися так, як мені подобається. Так, в мене не було роботи, де був якийсь дрес-код там чи щось подібне. Ось, і цього мені дуже зараз не вистачає, бо я, звісно, хочу гарно вдягатися жіночно. Я побачила вчора у магазинах, я вам вставлю, все покажу зараз. Черевички різноманітні, такі, знаєте, осінній е, одяг. Я коли приїхала до Каліфорнії, я не розуміла спочатку, чому у магазинах ось з'являється одяг на прохолодну погоду, так? Але потім зрозуміла, бо дійсно тут, мабуть, у, у грудні та січні, інколи навіть у лютому, буває така погода, як така пізня осінь в Україні. Немає дощів зазвичай, але така комфортна погода і осінні такі речі, вони дуже тут доречні. І ось, звісно, якщо б в мене був тут трошки інший зараз лайфстайл, інший спосіб життя, я мала б також різноманітні зустрічі щодня, то я би, звісно, купляла такий жіночний одяг, а не ходила у такому, як casual та спорт, як я зараз ходжу, бо в мене є одяг, я, звісно, його інколи купляю, бо я дуже люблю гарний жіночний одяг, але він в мене, знаєте, висить у шафі, бо я не маю тут ніяких зустрічей. І ось ці рідкі побачення, про котрі я вам розповідала у минулому відео, вони трапляються зазвичай дуже-дуже рідко. Та, знаєте, якось тут недоречно навіть на побачення, тим паче, якщо це перше побачення, приходити у всій красі, так, як я, як я згадую, було в мене в Україні, коли там ідеш на побачення, навіть якщо це перше побачення, то ти прям наряджаєшся і сяєш, начебто зірка. Тут такого немає, тут на побачення навіть та у клуби, у бари люди ходять досить так у casual такому стилі.
Ось, але моя душа прагне, звісно, і я інколи собі дозволяю. Вчора я просто прогулялася по магазинах, підняла собі настрій, та увечері ми з родиною замовили піцу. Такий в нас був вечір п'ятниці. Ось, а сьогодні я е, прибирала у квартирі, ось знайшла час, щоб трошки насолодитись цією гарною погодою. Звісно, я хочу бути зараз на пляжі, але стосовно океану, так, на автівці до океану їхати п'ятнадцять-двадцять хвилин від мого дому. Це коли немає трафіку. Зазвичай, коли ти їдеш до океану, то трафіку немає, а ось коли вертаєшся, то е, тоді дійсно шлях може тривати близько двох, двох з половиною годин, тільки тому, що е, трафік, так? Дуже багато автівок, вертаються всі назад. Ось тут таке є. Е, то я би з задоволенням сьогодні була б десь біля океану, на пляжі, купалася, але я розумію, що мені доведеться вертатись вже коли буде темно, тому що зараз, хоча і так тепло і сонячно, по-літньому день триває вже е, значно менш, ніж влітку, та, мабуть, у шість годин вечора вже темно. Так. І я розумію, що я не хочу вертатися на метро, там тим паче не одне метро, там спочатку метро, потім декілька автобусів. І я досі дуже налякана і не відчуваю себе у небезпеці, тому ні. І громадським транспортом, звісно, що дорога триває дуже-дуже багато часу. Тому я нікуди зараз і не виїжджаю. Але я, знаєте, якось намагаюся не впадати у ці депресивні стани, бо коли мозок постійно тривожиться, коли ми весь час відчуваєш цей смуток, цю таку, знаєте, сумну таку емоцію постійно, постійно, бо я зараз відчуваю себе у дуже великих обмеженнях, і це впливає і на стан здоров'я, це впливає, звісно, на емоційний стан, тобто кожного дня ось такий пригнічений стан, він не може лишитись без наслідків. І я вирішила, що ні, я більше не буду якось, знаєте, намагатись е, позбутися цього стану, бо чим сильніше ти намагаєшся позбутися цього, тим більше тебе наче засмоктує у цей стан. І я прийняла, знаєте, е, я прийняла цю ситуацію, я зрозуміла, що я не буду більше е, тривожити, я не буду більше тривожитись стосовно того, що я нічого не можу змінити, що в мене зараз такі обмеження, що я не маю дуже багато привичних мені речей. Найголовніше автівки, так. Та я прийняла ситуацію і просто кожного дня я е, кажу дякую Господу Богу за те, що я просто маю змогу жити, за те, що я живу кожного дня, за те, що я прокидаюся, за те, що я маю е, те, що я маю на сьогодення. І це мені допомагає. Я якось, знаєте, прийняла свою ситуацію і розумію, що е, якщо я буду бентежитись, якщо я буду якось впадати у відчай, це ніяк не полип... не, це ніяк не поліпшить моє становище, а тільки навпаки. Ось, і тому мені стало трошечки легше. Я живу якось, знаєте, кожного дня так, начебто цей е, останній мій день, і насолоджуюся самими такими простими речами. Я почала трошки е, спілкування е, з іншими людьми. Це наразі не особисті зустрічі, але все ж таки, знаєте, коли ти знаходиш людину хоча б для листування, так, і ти маєш змогу обмінюватись якимись своїми думками. Так, звісно, це не компенсує особисті зустрічі, але все ж таки я це теж ціную. Це не те саме, що й дружба. Я наразі не шукаю дружбу, бо у моїй уяві дружні стосунки, вони формуються роками, так? І мені особисто дуже важко зараз розпочати якісь дружні стосунки з незнайомими людьми. Тим паче, що для того, щоб пізнати людину, потрібно з нею проживати якісь такі ситуації життєві, а просто витрачати час на спілкування з людиною, яка не відповідає твоїм якимось таким душевним якостям, так, які ти шукаєш у іншій людині, а просто спілкуватися там за погоду, за якісь такі поверхневі теми мені не цікаво. Я зараз дуже ціную також те, що в мене є змога спілкуватися з вами. Цей YouTube канал, формат нашого з вами спілкування, він мені дуже допомагає. Тим паче, що дуже багато людей мене підтримують і, знаєте, ось це добре слово, котре ти читаєш під відео, воно особисто мені дуже-дуже допомагає. І я маю змогу так комунікувати з вами, та ще один привід – це поліпшувати свою українську, до якої я дуже прагну, так, бо я все життя спілкувалася і виросла, і народилася у російськомовній родині. Ось, мене це підтримує особисто, коли люди мені роблять е, компліменти, інколи зауваження. Я все це дуже ціную. І знаєте, ось я навіть інколи переглядаю свої відео, бо мені цікаво бачити, як змінюється, як змінюється мій рівень української, як змінюються мої думки, відчуття, почуття. І я ось гадаю, що це була дуже гарна ідея відкрити канал іще й українською. Я жалію, я жалію тільки про те, що я не зробила цього значно раніше, так? Бо зараз в мене вже була б інша картина, і я би значно краще розмовляла би українською. Ось, але, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. У моєму випадку так точно. Ось зараз я, мабуть, трошки почитаю книжку, яку я взяла з собою. До речі, мене питали, як я вчила англійську, з яким рівнем я приїхала уже у Америку. Я приїхала з рівнем, коли я могла спілкуватися на базові теми. Це була така база, я розуміла, що мені кажуть. Я могла підтримувати бесіду, в принципі, у будь-якому напрямку, на будь-яку тему. Ось, але, звісно, що зараз мій рівень англійської, він, я так сподіваюся, краще, значніше, бо я читаю книжки англійською, я слухаю фільми та подкасти, якісь відео дивлюся англійською. І це, звісно, мені дуже-дуже допомагає. Ось зараз навіть без субтитрів, але якщо є змога, звісно, що гарно дивитися субтитрами, але є такий нюанс. Коли ти дивишся субтитрами, твій мозок, він начебто розслаблюється, і ти вже, знаєте, якось не так гарно сприймаєш інформацію та запам'ятовуєш слова. До прикладу, якщо у вас рівень вашої англійської не дуже гарний, такий елементарний, то моя порада – це, що вам потрібно дивитись мультики. Так, це, звісно, не дуже цікаво, я розумію. Є мультики для більш доросліших дітей, та це, звісно, залежить від вашого рівня. Вам потрібно навчитися сприймати англійську саме ось на слух, так? Якщо ви не розумієте якесь слово, то ви його ставите на паузу і повторюєте на свій е, перекладач, так? Я так робила, але я вже починала, звісно, не з мультиків, бо мій рівень англійської е, спочатку він був вже досить такий, знаєте, базовий. І коли я спілкувалася з родиною у Аризоні, бо ми спочатку приїхали у Аризону, я вам розповідала у родину, яка нас прихистила до себе, то вони постійно робили мені компліменти та казали, що я дуже гарно розмовляю англійською, і я їх розумію, і вони мене розуміють. Я, звісно, розумію, що вони це казали, щоб мене підтримати, бо вони були дуже виховані та чемні люди. Але все ж таки ми дуже гарно з ними спілкувалися, і дуже-дуже рідко я там щось, якесь слово не розуміла, що вони мені кажуть. Зараз теж я не відчуваю, що я прям вільно спілкуюся англійською. Звісно, ні. Я не задоволена своїм рівнем англійської, але я, якщо порівнювати, коли я приїхала у Америку і зараз, звісно, це дуже велика різниця. Дивлячись навіть на те, що я не дуже зараз активно спілкуюся з американцями, але я працювала і в американській компанії, розмовляла з клієнтами англійською, і у магазині працювала більше ніж півроку. Спілкувалася, звісно, тільки англійською. Звісно, що якщо я працювала в магазині, так, де спілкувалися виключно англійською, то мій рівень, він, звичайно, покращився. Так? Тому підсумую зараз, що якщо ви хочете е, почати вчити англійську, починайте з маленького. Читайте книжки для дітей спочатку, якщо ваш рівень е, він мінімальний, слухайте якісь мультики та фільми англійською, все відштовхуючись від вашого початкового рівня мови. Це дуже-дуже допомагає. Це особисто допомогло мені. Ось, е, зараз я, мабуть, трошки почитаю, посиджу ще на сонечку і буду вже йти додому. Хочу е, випити чаю. В мене є чизкейк дуже смачний, який я вчора купила в магазині. І так я планую сьогодні провести мій вечір. Ось тут є навіть такі невеличкі тренажери. Тут, та ще там, вдалині. Ось там теж є. По колу цього парка зазвичай бігають люди, бо він такий у вигляді кола. Грають ось там бейсбол. Там теж у футбол грають люди. Тут навіть є такі тренажери, я вже спробувала. Ліпше, ніж нічого. А в нас, до речі, в Одесі теж дуже багато таких парків, де є е, такі безкоштовні е, різноманітні тренажери. То мені здається, що навіть в Одесі в нас більш різноманітні вони. Але це лише такий один парк. Тут є дуже багато різних парків, і там, мабуть, вже щось інше. Ось вони у дуже гарному стані, тут ніхто нічого не вандалить, як, до прикладу, можливо побачити в Україні, на жаль. Ось тому дуже приємно, чисто, дуже такий охайний парк, маленький.
Дивіться, як тут обережно так підтримуються дерева молоденькі. Дуже все охайно. Ось, щоб вони мали змогу вирости у величезні та сильні дерева у майбутньому. Ось. Травичка завжди скошена та охайна. Навіть не хочеться по ній ногами ходити, щоб її не травмувати. Але я дуже полюбляю ходити босоніж. Гарний сьогодні день. Не хочу навіть вертатися додому, бо дуже-дуже гарно ось саме тоді, коли ти ходиш отак босоніж по травичці, знаходишся на сонечку. Не дарма вітамін Д – це вітамін гарного настрою та самопочуття. Ось, мабуть, я дам собі обіцянку приходити сюди кожного дня, так як зазвичай все ж таки не вдається кожного дня виходити ось так і насолоджуватись цією красою, природою, сонечком. Тож обіцяю собі робити це кожного дня. Іноді тут виростають кульбабки ось такі. Чому іноді? Бо увесь час травичку тут скошують, а ось інколи вони встигають. Я обожнюю їх. Мені так шкода їх зазвичай. Ось така кульбабка. Зараз забажаю бажання, <laughs> забажаю, загадаю бажання та хай воно здійсниться. Ну що, пішла я додому. Хоча не хочеться цього робити, але вже потрібно.
Ось так зараз я буду насолоджуватися вечором. Це в мене чизкейк, ромашковий чай та фрукти.